Зустрічайте новий сайт КліпБЕЙТ. Тут можна надіслати свій кліп, щоб потрапити в нарізку. Є вся потрібна інфа, правила відбору, відповіді на часті питання і спосіб зв'язку з нами. Щоб надіслати кліп, тисни кнопку, прочитай правила, вставляй посилання, нікнейм, комент. І все, ми побачимо твій момент. Не тягни, може, саме ти будеш у наступному відео.
Я зробив фотку, типу, сфоткай, типу, я онліфанщиця. Раз, два, три, подивилися і до побачення.
Добре. Засипаємо. О! Це було надзвичайно, надзвичайно погана ідея. Надзвичайно. А! А! Не робіть так ніколи, не робіть. Все в олії, все горить, все вибухає. Все вибухає. Я вся в помідорі.
Сучка грязна. Ах ти. Хочеш грати каесочку? Хочеш грати каесочку, братик? Хочеш грати каесочку, скажи? Хочеш, сука, грати каеску? Кажи, сука, чи хочеш грати каеску? Хоч! Я тобі сказав, ти мене почув, блядь? Я, ти мене почув? Я тобі сказав, нахуй. Ще раз таке повториться, блядь. Два галамушника получиш, блядь. Блядь, ти витирав? Я цю свинку облизував, алло! Як ти міг витирати її об пеніс? Дядя, я її цьому, блядь, і вилизав на. Ти дурачок? Скажи, що не витирав, блядь. Скажи, що не витирав.
Всім здоров! Я обіцяв одну річ. Я казав, що якщо я набиваю татуїровку з Віталіком, він приїжджає в Харків.
Що, блядь? Ебать! Це наклейка?
Ні, не справжня.
Ти що, єбанувся, блядь, це наклейка, нахуй.
Бачиш плівка? Це справжня. Бачиш?
Бля!
Просто не слышу, давай остановимся и спросишь.
Кажу. Кажу, а як ви в свій час шукали дівчат, щоб познайомитись? Ви хлопців шукали там дівчат в свій час як?
Я не, я не понял, а что?
Е, ви... Як ви шукали дівчат в свій час?
Справи?
Е, да, як справи? Як...
У меня?
Да.
Нормальные справы. О чем речь, не понял.
Тут друг.
А, о.
Друг. Саня.
Давайте друг і дружина.
Ні, ні, дружину не надо.
В...
Дякую.
Вас теж, вас теж з днем, з днем рижих.
Дякую. Дякую. Да. Да, да, да.
Да, ми рижі, да.
Да.
Дякую, вам теж.
Дякую. Дякую, дякую.
Вам теж, удачі.
Все, пока.
А що так слабо, Сань? Я, не, я відвернувся.
Де кулачок?
Що це таке? Чат, ви задоволені? Мені здається, що щось не так.
Після таких кліпів на відстані.
Як у тому анекдоті. Теперішні чоловіки, знаєш, вони вже рот їбали насправді, типу там до дівчат підкатувати, дівчата оці, блядь, ой, чоловік має заробляти, розумієш, це ж, це ж поки підкатиш до неї, поки вмовиш, то вже, блядь, проще піти до сім'ї. До жінки, до дітей.
Блять, дерева, нічого не видно. А до мене звернеться коров'ячий патруль по відеофіксацію, щоб розібратися, хто з них винний.
Бля, головне в ліфті це не зробити отак от.
Твої парфуми — це мій подарунок.
Єбать, це що за таймінг?
Ви ж з нами в одній кімнаті? Ну та, тут в одній кімнаті, бачите. Я і моя дівчина, ось все, знайомтесь, Віка. От. Всім привіт, Віка. Ось, е, Віка, ага, Віка каже вам привіт. Да, Вікусічка, та, я пострімлю, а потім ми підемо, подивимося фільм якийсь. Так, так, Вікусь, так. На сьогодні побачення з Вікою, ми будемо фільм дивитися. Ну, фільм «Американський пиріжок» будемо дивитися. Вона ще не бачила, каже. М. Да, Вік? Я тебе теж кохаю. Угу. Каже, що я її кохаю. Ой, що вона кохає. Така мила просто вообще. Завжди мене підтримує всі. Да, да, да. Зробиш мені каву? Угу. Угу. Та, люба моя, та. Десь до третьої. Ну, та.
Де ти?
Ти дебіл! Ти дебіл, ми шутили нафіг!
Яке шутили?
Ми шутили! Що він робить?
Ти мене просто не попав ні разу.
Придурок!
Найкраща мотивація, коли люди в тебе не вірять. Ти дебіл?
Він тупо преданий, він бігає, гавкає, він хоче: мама, я твій пес, я твій пес, я твій пес, чого ти трогаєш собаку?
Яку собаку я трогала при його присутності? Крім абрикоси.
Та багато всіх собак.
На яких?
Коргі там оцих там п'ятнадцять штук у нас є.
Я не трогала ні одної собаки, я не погладила в присутності Ноліка.
Та ні, ну було, точно було.
Я гладила тільки Абрі і тільки е, Акселя.
Ну. А дитині, блядь, больно.
Абрі він дає...
За що ти так сильно?
В смислі, блядь, Абрі він дає спокійно гладити.
Ні.
Да.
Ні, він ревнує.
Да. Ні, при Абрі не ревнує. Абрі він нормально восприймає так же.
Він мені сказав, що він ревнує.
Та пізді, ти хулі піздиш?
Ти чо кричиш на собаку, блядь?
Та потому що він пиздить.
Нолічок.
Не слухай, блядь. Не воспри...
Та нахуй ти пиздиш? Так а нахуй він пиздить?
Єбать, за собаку щас їбать їбану тобі посуди мить місяць, ти що гониш?
Один Ваня, блядь, якому ми отак от впа... він спав, ми йому в пальчики засунули серветочки, підпалили і п'яненькі, і втекли. От. А потім Ваня вибігає на блок і кричить: блядь, козли їбучі, піздець. Ми кажемо, що таке? Він каже, ну я все понімаю, ну нахуя ви яйця підпалюєте? А ми йому підпалили ноги, і він їх так чікс, і под одіяльце тільки. Шук, поняли? Калачиком скрутився. Блядь, і підпалив собі трухани. Дурак, блядь. У мене є, коротше, графітьори знайомі. Ми тут можемо розмалювати взагалі все тупо. Тут можуть бути такі речі. Я так лежу, лежу, слухаю його. І отак от кажу, щас, почекай секундочку. Бачиш ці стіни? Це я клею. І поки я живу в цій кімнаті, ці стіни ніхто чіпати не буде. Ти поняв? І він каже, поняв. Приходить до мене коменда, десь хвилин через п'ятнадцять-двадцять. Приходить і каже, Саша, що ти йому сказав? Я кажу, а що таке? Е, парень просить переселити його кудись в інше місце. Я кажу, так я нічого не сказав, просто так, ну, типу, зустрів його, нічого не казав. <laughs> Ну, коротше, з цим, типу, ми не жили. Я досі не знаю, царство небесне мужику, я досі не знаю, це у нього якась хвороба була, чи це він просто, ну, цей бик-осеменитель. Невеликий хуйок, але яйця. От я не жартую, ну от два кулаки. Такі величезні яйця, я от єдиний раз в житті бачив такі яйця великі. Це було дивно, що я, типу, з батьком його корішами був в бані і дивився тільки на мужицькі яйця, причому на яйця діда.
Сюда, сюда, сюда. А, блядь. Ай, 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 ай. О, ай, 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 ай. Ай, блядь, алсор, ай, ай, алсор, ай. Ой, а, ой, блядь, ай, ай. Ой, стоп, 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 стоп. Ай, ай, ай. Стоп, стоп, стоп. Стоп, стоп, стоп. Все, все, все. Стоп, стоп.
Там Лума на стрімі Skevich. Що, блядь?
Я їбав, а як люди, сука, з цим волоссям вообще живуть? Це ж просто пізда, це неможливо. Я Маленія, Blade of Miquella, намагався зробити якийсь косплей, але вийшло не дуже, як ви бачите. Та я їбав рот, блядь, це просто неможливо. Як люди сидять з цим волоссям?
Уф. Ох, малышка. М. Вона так подивилась ще на мене так.
І спри- її приймати. А можна я цей зніму?
Дякую вам дуже. Давай задувай, Саня. Що це як в сімнадцять оце? Вже вісімнадцять це вже чоловік.
Дякую. А мені двадцять два вже.
Дуже дякую. Да вісімнадцять, вісімнадцять.
Да.
Це він всім каже, так.
Дякую.
Да.
Не зрос. Що це? А, бля, це рукавиця. А, а. Тоді ладно.
Що ти вкрав? Що лежиш? Масло! Курва, де ти масло взяла? Йоп твою наліво. Взяла масло мені поїла. Ти що, голодна? Що, масло її хочеш? Йоп твою. Дивіться, тут прямо вкусала і укусами валила, як морозиво. Я тебе беру. Алло, відкривай. А ви що, приїхали до мене, що? Так у вас концерт зараз, ви йобнуті, що? Я без стрім виключив.
А де там? Ти виключив?
Ні, не виключав нічого.
Я, не, я не бачу чат.
Добрий день. Коротше, що, е, ми приїхали до, Ру- до легенди, до Рулі, буквально на чай і на концерт їдемо.
Да, на мене.
Так, так, але не кут, не кут він менш буде легше.
Е, п'ята тридцять у нас чек.
Так?
Типу, да. Ну, ми...
А що вчора сталося? Чи то секрет, що, що вчора сталося?
Що вчора сталося?
Так. У мене хлопці з чату під'їжджали до вас.
Е, ну, трохи, трохи, поперевіряли, трохи поперевіряли і, ну, як трохи, довго перевіряли, довго тримали і не встигли на концерт. Перенеслись на сьогодні.
Ага, ви просто по часу не встигли.
Так. Ну, б- були, е, коротше, е, були надії, що встигнемо, але в якийсь момент, ну, тому ми за півгодини до концерту перенесли.
І не встигли. В якийсь момент не встигли.
В якийсь момент ми просто не встигли. Тура, не грай танки, бо пісюн відпаде.
Старий не граю вже дуже давним-давно.
Бо відпав.
Бо відпав, <laughs> тепер не граю.
Ну подивися, може в мене є вино домашнє. А ні, я гляну.
Да?
Чи є, чи нема.
О, а він навіть нічого не треба.
Що зробив? Що зробив? Е, що принесемо?
Давай щось принесемо. Ну, ліжко в ту кімнату.
А на що ліжко?
Потім назад будеш таскати.
Ми можемо, у мене є лише отаке, саме, саме дешеве отаке.
Ой-ой-ой.
Більше в мене нема, вина нема.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Ні, тоді концерту не буде. Переноситься концерт знову буде.
Та ні, ні, не надо, не надо, не надо. Ще надо.
Може, добро, тут прикольний сік.
Пробуй.
Давай, дякую.
Це якийсь виноградний?
Да, да, це домашній виноградний сік. А тут, тут дома, не, не домашній.
Ні, роля чутенько так в карманах.
Угу.
Такое.
Я, я думав, у нього там в худі все є.
Тако одна рюмочка, тако друга рюмочка. Тут тако з цього, з худака отако чекуня, оп, на подоконнику воно розливає. Таке подобається. Я, я за таке тільки двома руками.
Бери компотиком трошечки.
Нормально.
Ой, Це просто супер.
тобі дать? Держи. Не хочеш? Ну кайфуй тоді.
Це такий шмурдяк.
Сухарик. Я, я, наче, я наче на морі, і мені вісімнадцять.
Я думав, тут як закусюють.
Блін, кльово. Я ролі знімаю.
А я би ще хотів фотку теж, аби мені скинути може.
Давай сфоткаємося. Зробіть, о, зробіть нам скріншот фотку.
Та ні, це скріншот це не то.
А в мене класна, в мене класна фотографія скину.
Ага, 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 ага.
Пока!
Маша, ти що забула? Ступні ми безкоштовно не показуємо.
А в мене, а в мене вони не чищені. Так що у вас пісюн згниє, якщо будете дрочити на мої ступні.
Та, блядь, ну Маша, ти можеш нормально чихати?
Не можу, в мене хру... от, е, приправ хрустить череп.
Це піздець якийсь.
<laughs> Що поробиш?
Стоїть, але не...
О! Чуть мозг не, ви... не випав.
Ти нормально? Старатися зробити це голосніше.
Можна інсульт отримати. Ви знали, що отут буде мікровзрив, і ви помрете в секунду.
Ти можеш просто не кричати, ти можеш так само випльовувати, просто не робити звук.
Я не можу.
Оцього не робити.
Так я не спеціально.
Спеціально. Філіп, роби іншу помощник. Ну як я можу робити іншу, якщо я зайнятий більш серйозною справою? Я підіймаю, я підіймаю моральний дух команди.
Нема місця, де я
Я якраз таки той, хто не дає їй зараз заскучати, той, хто не дає їй зараз опустити руки і сказати, та ну його в пізду цю шаурму. Давай краще зараз просто ковбаси наїмося. Якраз на мені і тримається це все. Да-да-да, оце сюди побільше.
Ой, я тебе зараз, блядь, вшатаю, уйди отсюда. Ще буде мені е, пальчиками розмахувати.
Відправляю посилки, а потім забираю спінінга. Е, кажу, в мене ще отримання. Вона каже, нічого немає. Я кажу, як немає? На цьому відділенні для мене має бути. Вона каже, е, Роналдо Вадим, це ви? Я кажу, походу я. І вона...
Підписали.
Піздець, тупо Роналдо Вадим.
А ну чекай, так виплюнь.
Оп.
Філіп, не вивертай хату. Потім отак, отак і отак звертаємо. Все, красота, зараз все получится. Значить що? Філіп, став на розогрівання цю мікроволновку.
Це неможливо. Щоб була зворотна дія, треба замінити медузну сироватку на потужне джерело незмірної гарнюнькості.
Незмірна гарнюнькість? І де її в чорта узяти?
Давай, ми тебе тут трошки зачекались, Ромчику. Я тебе обняла, чуть-чуть зачекалися. А з готуванням взагалі немає проблем. Ти мені білок, а я тобі смачний блинець. І зараз я тобі покажу свої таланти. Секунду. Ось тобі їжа, а ось комбінати. Диви, отут є полочка, отут є полочка.
Ахуєть.
А в ній може бути голова. І кожного разу я буду тут що-то, сука, шукати.
Про Олівію давай перейдемо до наступної учасниці.
Дуже сильно кидаються в очі цицьки.
Включіть, будь ласка, камеру.
Ага.
Вітаю, розкажіть про себе пару слів.
Добрий день. А, я...
Будь ласка, покажіть шию. Мені дуже подобаються шиї. Покажіть шию, будь ласка. Ні, отак. А, зрозуміло, яка у вас гарна шия.
Ох, ох.
Мені ще прийшлося розстатися зі своєю дівчиною. Ну, коротше.
Ми дуже вам співчуваємо.
Ми маємо розстатися, я не витримую цього, я люблю іншого. Я не можу бути вже в цих відносинах, в мене є романси.
Ти долбойоб?
Ну, я надіюсь, тебе буде гризти совість. А, і хотів показати ще, що буде, якщо ти мене не вибереш. Ти готовий?
А ну, ну. Ні. Сука, засуджую.
Помудріше мене, ну реально, от хуй найдеш. І в доказ цього я розкажу про свої три головні постулати по життю. Перше. В сім'ї головний не той, у кого чотири губи, а в кого дві голови. Хуй на арбуз, пробуй на вкус. Нехуй яблучко кусать, подрочи мені на обличчя і лягай спать.
Я скажу так. Якщо ти думаєш, що ти вже опустився і далі падати нікуди, придивись наліво і направо. Не забувайте, що сом – це риба, ну, сміттєїд. Вона доїдає все, що валяється на дні. І запам'ятай, якщо тебе зараз не смокче сом, брат і сестра, значить ти ще не на дні. Значить не все втрачено. За те, щоб сом не сосав і життя жилось. Е... І Богу.
Бачу я тебе в снах, <clears throat> у дібровах зелених, по забутих стежках. Ти приходиш до мене, і не треба нести мені квітку надії, бо давно уже ти увійшла в мої мрії. Тун-тун-тун-тун-тун, червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.
Секундочку. Бачиш ці стіни? Це я клею. І поки я живу в цій кімнаті, ці стіни ніхто чіпати не буде. Ти поняв?